Так, є одна проблемка по YTO чотирнадцять нуль чотири. Зараз тисяча сто мотогодин. Ні, мабуть, тисяча двісті. Не піднімає навіска. Буду знімати цього фільтра і того, подивлюся, чи є стружка. Що могло стати причиною, що вона не піднімається. Було вже декілька разів, вона заклинювала, не піднімалася, але давали прогазовку, вона розроблялася. То, можливо, буду вон там знімати клапана. Ну, я так думаю, що він там є. Він, мабуть, засів і через то вона не піднімає. Взагалі не реагує ні на які, ні на речаги, на виходи, ні на навіску. Вже третій день вона не працює. Так її залишили, і вона так і не розробилася. І їздили, і заводили. То буду дивитися. Подивлюся зараз перше, яке масло буде стікати з цих фільтрів. А тоді буду вже дивитися до клапана. Так, викручую фільтр, зараз подивлюся, яке буде масло. Масло чисте біжить. Масло чисте. Ну, навіть не видно признаків якоїсь стружки. Воно було б зараз серебрісте. Ну, стружку було замітно. А так її тут не видно. На відео паршивіще видно. А так вживу то не видно, що є якась стружка. Так, не буду зливати, зараз знімлю ще той фільтр. Ну, нам казали, що той фільтр, він йде на гідравліку. Він знімається колба, і там сіточка, вона миється. Ну, я дивлюся, що сюди заходить на фільтр, ну, то есть з насоса йде на фільтр, і з фільтра вже пішло е, на мост. Ось ця труба донизу. До коліна. Воно йде на фільтр. І на мост, і на насос. Тому виходить, що той йде на мост, а цей вже на гідравліку. Тому що він ось і виведено на гідравліку. То якось так.
Ну, все одно знімлю його, подивлюся. Раз вже тут, то подивлюся. Так, відбив його, зняв. Тут видно, що є якась стружка на цьому фільтру. Ну, зараз подивимося, що на магнітах робиться. Може я щось путаю, може і цей на гідравліку. Не знаю. Щось якесь воно таке запутане. Ну тут видно серебряста, серебріста стружка. То ще якась не серебріста, а латуна. Ось вона. А то на дні, де палець. А то стружка. Це її мало. А другий раз як міняв, то було дуже багато. Я її прям намив чуть ли не, ну, дно тако можна всипати в спічечний коробок. Так, не видно. Отак, ото вона. Мас, масло якесь навіть спіняне. Ось зняв фільтра. Трошки все капає. Навіть ось якийсь дротик такий, він прилип сюди. Потім терчать ось. Терчить якісь як проводка. Якісь вусики такі. І фільтр ось так забитий. Магніти. Стружка. Це труба якась. Перший раз він був забитий ось таким якимось желатином. Повністю всі ці ячейки були якимось желатином. Я не знаю від чого. Але ось так, масло якесь спіняне. Може через те, що холодне. Так що така бідося. Буду розбиратися, що сталося. Але це його розбиратися, це ну, так, так не знайдеш причину, що це стружка. Якщо вона з моста, то ну, я не знаю, може шестерня. Ну, блокіровка дуже гарчить. Ось їхав дрова вісто, ну, без блокіровки дуже галімо. Вона тріщала, там пищала, що вона тільки не робила. Може через то і ця стружка. Но ще до того вона вже перестала робити навіска. Тобто ще блокіровки не включав, як вона вже перестала. То я думаю, можливо, то на мост та й фільтр.
І, можливо, із блокировки та стружка. Я не знаю. Думаю так. А що навіска заклинила? Тоже не знаю. Був у нас New Holland Т Л п'ятдесят шістдесят сьомого року. У нього теж така була бідося, перепускав циліндр, цей йшов всередині. Цих не було допоміжних, доповнительних. Перепускав циліндр, що ми йому там не робили, воно не робило. Мост грівся, масло таке було гаряче, що руки не можна було тримати. Там була одна ванна. Хлопці купили, переробили його на вже гідравліку віддільно, масло гріється і все. Так трактором проїдеш, руку на мосту не можна тримати, такий гарячий. І бувало засідав клапан. Ось тут того він знаходиться. Там така балаваночка знімається, там клапан. В полі знімав сідушку, витягував ключиком на десять клапана, якось його там зачіплював, виймав. Навіска опускалася. Тут навіска опускається, але не піднімається. В Нью-Холланді і не піднімалась, і не опускалася. Зривав клапана з місця, все починало робити. І це вже декілька разів, десь на п'ятсот мотогодин вона заклинила. Думали, що масла, можливо, мало. Ну там на уровні не було його. І воно в більшості десь такого в оприскуванні на перекосах десь бувало пропадало. Потім прогазував, десь робить. Ну і я б не сказав би, що масла немає. Тут два баки, то масла хватає. Там доливаєш літрів п'ять і починає вже бути в віконечку. То я не думаю, що це причина в тому, що мало масла. Це десь треба, десь щось попадає під клапан. От так. Коротше, буду дивитися. В общем, поставив я фільтра. Нічого не змінилося, як не робило, так не робить. Потім відкрутив цього клапана. Вон там такий під отвертку велику. Тоже там клапан, дві пружинки, теж воно нічого не дало. Ну, зараз навіска вже піднялася. Оказалося, масло не йшло. Воно не могло затягнути масло насос з цього бачка. Відкрутили цю пробку, завели. Там секунд дві, воно навіть не бігло, потім закачало і почала навіска робити. Так що так. Ну і воно перестало робити, не то, що там трактор стояв, а в роботі перестало робити. Особливо десь на горбках, на перекосах. Ну не може десь затягувати масло. Через то така бідося вийшла. Але так, відкрутили, спустили, я не знаю, воздух там був чи що, завели і почало робити. Бо я думав клапана там знімати. Але поки не, не дійшло діло. Так що так, можливо, кому буде полезне, можливо, хтось з таким стикався, то ось така причина.